А без цього важко. Розпочався поєдинок. Ветеран Духча. Зараз небезпечний штрафний у виконанні ветеранів. І м'яч полетів вище. Була гарна нагода забити. Ну, м'яч низько так полетів. Чудова атака. Ігор Блажиєвський пробивав по воротах. Ми можемо поглянути у повторі даний епізод. Пробивав, трішки далеченько було від воріт, але все ж таки, все ж таки незаслужено. Ну, тут, бачите, кожного свої думки. Також запитання було, а де голи? Ну, надіємося, що скоро будуть, тому що футбол без забитих м'ячів – це не цікаво. Ближче ветеран. Ось дивимось на цей епізод. Що ж тут було чи не було? Ну, чесно кажучи, одразу так в динаміці важко визначити. Чайка навіс до штрафного. Удар по воротах є. Удар. У повторі наскільки було все це круто. Ось навіс і ледь не замкнув. Зовсім трішечки там залишалось.
Продовжується в нас. Удар повз ворота. Суперечки з приводу даного епізоду. Ось він тут збирається втікати. Ну, з нашої позиції тут дійсно важко щось визначити. Це саме той епізод, як то кажуть, на розгляд арбітрів, тому що удар по воротах відбувся, але дуже... Ох, як може бути зараз небезпечно від ветерану. А немає кому відпасувати. Сам гравець трішки перетягнув, я вважаю, м'яч. Ось, можливо, буде удар. Ні, немає. Ой-ой-ой. Небезпечна атака від Дукчі. Справа до удару так не й дійшла.
Очікуваний забитий м'яч. Ось зараз Олександр Назарчук вводить його в гру. Дивимось ми чудово в повторі. Тут численна кількість дотиків. І піднімає арбітр прапорець, сигналізуючи про положення поза грою. Гарна передача, можливо, щось вдасться з цього епізоду. М'яч поки що залишається у ветерану, але полетів він не точно. Ось подивіться, що тут фани дух ще показують. Вдарив. Ось зараз буде навісна передача до штрафного майданчику. І так якось чи то плечем, чи то правим вухом пробивав гравець по воротах. Продовжує грати той гравець, який отримав попередження. Ось тут е, порушення правил. Ну, за що сперечатися, не знаю. Це вже ще не якісь там середньовіччя, що ми дивимось футбол, коли прилітають журавлі і розказують рахунок. Тут вже ж все видно на відео. Було порушення правил. Ох, епізод, знову епізод, небезпечний удар був по воротах. Е, наскільки цей епізод вартував уваги. Ось, подивіться. Зараз буде кутовий з лівого флангу для ветерану. Відбив голкіпер. На підборі є хтось? Так, є ветеранівці. Ну, така передача прямісінько в руки воротареві команди Духча. Положення поза грою. Ох, який момент! Апеляції, мовляв, гра рукою була. Уважненько з вами на даний епізод. Ой-ой-ой, поки дивились повтори, знову ледь не трапилось. Ледь ветеран не забив гол. Залишайтесь з нами, побачимось вже у наступному поєдинку.